Відчуття такого спокою і морально-психічний стан, можна сказати, поліпшується, <laughs> коли така прогулянка верхом на коні.
Ми у Стетсоні реабілітацією військових займаємося вже давно, але такої актуальності це не було ось останніми роками і особливо зараз. Реабілітація іпотерапії, вона проходить для всіх за одним принципом основним – це заняття без сідла. Тобто людина сідає верхи на коня тільки на вальтрап. А, ось, і за рахунок цього йде вплив на всі системи організму, але в залежності від того, з якою проблемою звертається до нас людина, вже йде додаткове навантаження у вигляді вправ або психологічних якихось теж процесів.
Наші фахівці застосовують дуже багатий інструментарій при роботі з захисниками, які перебували у полоні або отримали поранення під час активної участі у зоні ведення бойових дій. Комплекс із терапевтичних сесій, поєднаних з іпотерапією. Наразі ми плануємо масштабувати цю програму, залучити більшу кількість наших захисників для проходження цього комплексу.
Ну, ощущения хорошие. И как бы помогает. Для спины помогает. Это ез- верховая езда.
Мені порадили пройти курси іпотерапії для покращення морально-психологічного стану. Коли ми сіли перший раз кататися, нам сказали, що якщо ви хочете, ми можемо навчити вас керувати. Тут вже теж кожного індивідуально. Мені, наприклад, було цікаво, я захотів навчитися керувати конем. На морально-психологічний стан працює, тому що є якась така розгрузка. Потім, якщо є бажання, можна вже займатися і тренуваннями, і тут є теж багато різних коней.